Ну ось, нарешті я можу продемонструвати вам мою доріжку в осінь. Мене звати пані Тамара, ви на каналі Тама Мирна. І мова в нас сьогодні піде про хризантеми. Це хризантеми мультифлора, ті, які утворюють кулю. Покажу, як збираю на відправлення і що з ними необхідно робити, щоб вони гарно перезимували. До речі, як пакую в доріжку. Складаю два пакети. Корінь укутую в один пакет, а саму рослину в ось такий пакет. Запаковую, зав'язую, стискається отак сама рослина, квіточки. Чим менше квіточок, тим краще. Вона тоді впакується. Ну, на даний момент так знайти, щоб вже геть мало квіток, вона відкрилась майже вся. Щас покажу. Потім кладу відповідний ящик, який відповідає розміру. Наприклад, в оцей ящик ось влізло дві рослини, бо вони досить величенькі. Це більший ящик, в нього влізло 4 рослини. В це я запхала 3. Четвертий не знаю, чи запхаю, можливо, так акуратненько стисну і запхаю ще четвертий. Ось детальніше пакування. В общем, саму кореневу систему, ви знаєте, що коренева система не дуже велика в хризантеми і легко переносить транспортування, але я все одно її зволожую. Трохи цією штукою, не сильно так розбризкую, щоб не було грязюки, але щоб вона там не була суха. Ну і потім я її пакую зараз у великий, великий мішок. Той, що на 60 літрів. Все. Ось так він поступово ховається в мішечок. Це я ще сама. Ну, то есть в мене тільки одна рука зараз робоча. Тому я помаленьку. А дай сам кущик отак компактненько зігнеться. Але треба акуратно, тому що вона досить хрупка. Думаю, що її треба підживлювати кальцієвою селітрою і монофосфатом калію. Для того, щоб вона була більш такою міцною. І не такою. О, бачите, одною рукою помаленьку, помаленьку. І таке я її туди запхала. О, бачите, вона вся опинилася в мішечку. Зрештою, мішок отак зав'язуємо і все. І хризантемка поїде. До речі, отакого вже немає. Сорт White. І ще, схоже, є ваніль, немає. Вже буде або на весну, або на... Бутони спочатку в ньому були ось такі рожевого кольору, я також не могла зрозуміти, що це за сорт. А коли відкриваються, стають білі, але пелюстки знизу залишаються ось таку, мають рожевий відтінок.
Все. Тепер уже можна й в дорогу. Ніколи наша тачка не була такою гарною. Вона стає гарною лише тільки один раз восени, коли нею возять квіти. Ось ці квіти їдуть до своєї замовниці. І що на даний момент залишається? Як ви бачите, зовсім небагато, але невеликий асортимент є. Жовто-сонячний. Тепер ось цей ще мало розквічений, зараз ставлю його фото. Ось такі вільні до замовлення. Ось ще один такий, знову жовтенький. Оці рожево-фіолетові красунчики. Вони чуть-чуть темніші, ніж в камеру. Розкриється, навіть буде жовта серединка. Ось так виглядають у кущику, не зовсім відкритий кущ. Бордо. Отакий марсаловий колір, колір марсала. Дуже гарні. Вкриють кущ повністю квітами. Звичайно, оцей рожево-бусковий, взагалі тут суцільний масив ось тих таких розочок, трояндочок і або піонійк <laughs> малесеньких. Отака куля, просто чудова. І ось такі темно-оранжеві, ну, якщо кажуть, такі кирпичні або цеглові, я б сказала. Ну, колір так якось некрасиво називається, а насправді він красивий. Він дуже ранній, він квітне вже місяць. І оце така шапочка стоїть. Залишилося тут у мене три штучки. Ось такі червоні, просто темно-червоні. Чисто, красиво, темно-червоні. Кущ матиме отаку форму. У мене залишились невеликі кущі, але вони також дуже декоративні. І зрештою малиново-фіолетовий, який насправді не надто густий. Квіти на високих таких ніжках, але ось такої чудової формочки. Бачите? Він був спочатку такий більш фіолетовий, а зараз став більш малиновий. Ось таку форму мають кущики. А така чудо-квіточка, яка мені, це моя, можна сказати, улюблениця. Залишилась вже одна єдина. Одна єдина. Решта залишається мені на маточники. Ну, вона просто чудова, яка гарна. В закритому бутоні оце така темна, а коли бутон відкривається, стає світла. А пелюсточка знизу, бачите, темненька, так і залишається. Що ж із ними робити далі? Стоїть таке питання багатьох, хто купує хризантеми, мультифлора та й будь-яка із них. Вже покажу приклад на оцій красунечки. Її я не продаю, в мене їх тільки дві штучки. Так, якось я попродала, мабуть, їх багато живцями. І в себе вижило тільки двоє. Ось і одна, яка ще не розквітає.
Отже, оце вона у вас так квітне, радує вас. Від морозу, який, наприклад, заморозку, краще накрить. Вона витримає, але може стати коричневі, не зовсім декоративні деякі із листочків. І буде вона стоять у вас така ряба некрасива. Прохолоду вона легко переносить. Тепло не дуже. В кімнаті, в теплій, вона швидко оцвітеться тижнів за два. Засохне, ну і вже буде готова до зимівлі. На вулиці ж вона стоятиме досить довго, аж поки не почнуться стійкі холоди, і квітка не загине, це десь грудень місяць. Ну, не засохне верхня частина, не пропаде. Що ми тоді далі робимо? Якщо вона в горщику, це перший варіант, якщо вона у вас в горщику, ви посадили в горщику, і вона вас отак радує, стоїть так, як у мене тут. Що я буду з ними робити? Наприклад, ті, що я посадила в горщик. Вони ж у ґрунті росли, я понасаджувала собі в горщики, щоб у мене було тут красиво восени. Отак, на оцій висоті ми їх зрізаємо. Можна при землі, можна залишити невеликий пеньочок. Різкості нема. Можна залишити невеликий пеньочок. І все. І зберігайте їх в якомусь прохолодному приміщенні. Ну, щоб ґрунт не промерзав. Ну, це може бути погріб, якийсь підвал. У нас, наприклад, яма бурячна так звана, вона має більшу вологість. От в нас в минулому році вони там зберігалися. Багато вазонів, більше, напевне, 30, я вже забула, чи більше 40. А навесні ви зможете їх витягти, вони матимуть ось такий вигляд.
Стоячи в підвалі, вони почнуть пророщувати ось такі живці. Їх багато, всі вони йдуть від кореня. Ви зможете їх розділити ножем, лопатою, вручну і розсадити більш-менш по одному. Або власноруч розживцювати у стакани або в касети. Хризантема легко живцюється стеблами, тобто живцями.
А ця хризантема залишилась зимувати в ґрунті. Точно таку ви бачили в мене. Фума нагадує невелику кульочку. Але ця зимувала в ґрунті. І через те всі ж ростки, які вона випустила, бачите, скільки в неї тут цих гілок. І кожна із них намагалась рости. Відповідно, я їх не розділяла, не розсаджувала, отак вони залишились. Тут була у нас трохи напівтінь. Всі ці гілки в боротьбі за сонце, бо хризантема любить сонце, піднялись і оце стали такими високими. Але при цьому вони ще й розвалюються, тому що стебло в них занадто високе. І через те хризантема розвалюється. Та сама історія в нас ось і в корейської хризантемки. Вона також мала бути би нижча. Вона не занадто низька, але була б нижча, якби я, наприклад, її розсадила. Ну, я цього не зробила, бо в мене таких було досить багато, я просто їх залишила, і вони собі тут квітнуть. Така історія і тут. Зараз покажу, скільки тут. Бачите, скільки стебел? Не одне, а я навіть рахувати їх не буду. Ну, не менше десятка.
Бачите, яка вона висока і розляглася. У мене повністю ця вся клумба була засаджена хризантемою, я їх навесні повністю вирвала і викинула, тому що в мене був намір засадити їх, наприклад, гортензією. Про гортензію трошки колись розкажу пізніше, як більше досвіду в мене буде з нею. Отже, якщо ви посадили в ґрунт, то це саме так вона вас перезимує. Вона викине багато живців, вона зимує гарно. Але при цьому вона не боїться морозу, але вона боїться вимокання. Тому старайтеся садити так, щоб це була не низина, тому що особливо вона загине тоді, коли навесні утворюється, наприклад, у ямці вода, а потім та вода замерзає. Оце це тоді дуже небезпечно для неї, для її життя. Тому, якщо ви навесні вона у вас зійде багатьма пагонами, бажано б її розрізати і розсадити. Розрізати і розсадити по одному, по два максимум. І тоді вони утворюють з вами декоративну кулю. Таку, як ось. Бачите? Ось вона вирощена з одного саджанця. Одним росточком. Тоді вона утворює отаку неперевершено гарну кульку. І кожна з оцих квітів, які тут у мене ростуть, кожна із них висаджена одним пагоном. Можливо, десь я посадила два, якщо вони мені здались невеличкими. Але за гарного догляду, підживлення і поливу, і особливо, щоб вони росли на сонячному місці, вони обов'язково утворять кулю, бо в них це генетично закладено. Генетично закладено формувати отаку величезну кількість квітів. Ось моя улюблениця. Гарна, Дора називається. А цей так розпродала, що собі ледве залишився навесні. Отже, я всім задоволення від вашої роботи. А наша красива господарська красива тачечка поїхала додому пакуватися для замовника. Замовниці. Хоча чоловіки також люблять квіти. Ця красунька. До побачення, міцного здоров'я вам.